В Україні продовжується клоунада, якийсь треш. Ми вже до цього, напевне, навіть звикли, але те, про що ми сьогодні будемо говорити, воно насправді, якщо включити голову, то в неї просто не вкладається. І зараз ви зрозумієте, чому. Давайте пройдемось по всіх пунктах. Це буде набір маленьких новин, які ви могли пропустити. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас за таку підтримку. По-перше, заступник голови Нацбанку Шабан зазначає, що незабаром цифрові гроші, так звані є-гривні, будуть доступні українцям. За його словами, це стане третьою альтернативою до готівкових та безготівкових розрахунків. Що таке є-гривня? Це так зване CBDC, я не буду зараз про це розповідати. Це альтернатива паперовим грошам, так, і альтернатива, власне, тим вашим банківським рахункам, які у вас є. В чому мінус? Так? Бо я бачу в цьому більше мінусів. Мінус – це те, що всі ваші фінансові операції будуть фіксуватись і фактично не ви будете власником цих грошей. Вас можуть обмежити в тому, куди і як ви їх можете використовувати, де ви їх можете витрачати і так далі. І це, знаєте, от хто для того, щоб зрозуміти, то в нас така собі демо-версія є гривні. Це була ота ковідна тисяча, або, я не знаю, тисяча від Зеленського, яка там зараз виплачується людям, на спеціальний рахунок, яку можна використати виключно на дуже такий вузький перелік організацій і на певний перелік послуг. Тобто це ви можете думати, що це ваші гроші, але ви не можете їх витратити туди, куди потрібно. Плюс кожен раз фіксується будь-яка операція, куди, як і на що ви їх витратили. І так як ця вся інформація зберігається, то за вами фактично можуть встановити таке собі стеження для того, щоб зрозуміти статистично, куди ви витрачаєте кошти, де ви їх витрачаєте, як ви їх витрачаєте. На фоні цього можна малювати ваш там психологічний портрет, соціальний портрет і так далі. І контролювати вас в будь-якому аспекті. І я вже не говорю про те, що ці дані можуть бути в подальшому продані або викрадені і можуть бути використані проти вас. І я, конкретно я проти впровадження електронної гривні, бо це лише посилює контроль за суспільством, якого в нас і так достатньо. В нас повводили шалені ліміти на банківські перекази, в нас не можна спокійно у вільному доступі купувати на ту суму, на яку ти хочеш, валюту. В нас не можна свої кошти витрачати за кордоном, бо встановлені ліміти.
І, в принципі, з власними коштами навіть зараз багато чого робити не можна. І якщо Україна ще перейде на таку штуку, як CBDC, то це просто ще більше дасть інструментів для посилення цього контролю. І ваші гроші вам належати фактично не будуть. Їх зможуть заморозити, їх зможуть заблокувати і так далі. Тому побачимо, але дуже щось всі країни вже з цим пригальмували і цього не роблять, а Україна далі несеться на всіх парах, знаєте, полігон для досліджень, як то говорять, соціальних. Всю херню, яку можна зробити, тестують в Україні. З цим CBDC, з закритими кордонами, з єдиним телемарафоном, так, який просто, ну, баранить людей. Я по-другому це не можу назвати. І це буде продовжуватись. І дуже багато є оцих різних пунктів, які неприпустимі в більшості країн якби демократичного світу. Далі, наступне. Заступниця голови ОП Ірина Верещук заявила, що українці віком від 18 до 60 років за кордоном зможуть стати на військовий облік без відвідування ТЦК і проходження ВЛК. Отак от. Тобто, хоч хтось вже хай стане на той військовий облік за кордоном, бо щось дуже українці цього робити не хочуть. Міноборони внесе відповідний проєкт постанови вже протягом тижня. Зараз ця можливість доступна лише для громадян віком від 18 до 25 років. Я що хочу сказати, що навіть в такому випадку ніхто на той військовий облік, хто живе за кордоном, ставати не буде. Чому? А нахрена? Якщо ці люди і так не збираються на сьогоднішній день повертатись в Україну. Тому вони можуть приймати там все, що хочуть, але, знову ж таки, ніхто цього робити не буде. Далі, наступне, що мене просто шокувало. Про це заявив народний депутат Веніславський, і він заявляє, що Зеленський та воєначальники мають імунітет від відповідальності щодо виведення ЗСУ з Курщини. Що він сказав? Ми на початку війни ухвалили закон, який передбачає так званий бойовий імунітет. Це коли військові командири, начальники не несуть юридичної відповідальності за рішення, ухвалені на полі бою. Бо якщо зараз ми будемо звинувачувати кожного військового керівника за якісь невдачі на фронті, то мало тих, хто готовий буде взагалі взяти і віддавати накази. А війна неминуче передбачає втрати серед людей і серед техніки. Знаєте, що я хочу сказати? Що це дуже зручно, так? Коли можна робити фактично, так? Ну, цей закон прийнятий давно, але бачимо, що про нього ніхто там не згадував, не говорив. Але виходить так, якщо я правильно розумію, що можна поставити будь-яку людину, зрадника України, російського агента. Можна поставити, керувати, я не знаю, якоюсь бригадою, яка там налічує 4-5 тисяч солдат. Він скаже їм всім: беремо зброю і перестрілюємо друг друга.
І вони такі перестріляли друг друга, а він потім каже: а я ж не несу жодної відповідальності за це. Я посчитав, що так буде краще. Ну і це дає змогу зрадникам України фактично уникати покарання. І якщо це так, то тоді взагалі, ну, а які важелі впливу? А як це командувати людьми, людськими життями завідувати, так? Кожного військовослужбовця, і при цьому розуміти, що ти не несеш абсолютно ніякої юридичної відповідальності за те, що ти робиш. Ну, це ж це повний треш. Бо це просто непахане поле для зрадників в Збройних силах України, які точно там є, бо ми бачимо, що навіть в найвищих щабелях влади, спецслужб є, знаходять, виявляють зрадників. То ми розуміємо, що якісь завербовані зрадники і так далі є точно так само і в Збройних силах України. І вони не несуть жодної відповідальності за втрату людських життів. Тобто, коли, так, згідно Кримінального кодексу виходить так, що коли одна людина вбиває іншу людину, вона сідає за ґрати на 20 років за вбивство, наприклад. А коли якийсь командир, генерал поклав на полі бою своїми злочинними наказами 10, 100, 200, 500, 1000, 2, 5 тисяч людей за якийсь період, 5 тисяч життів забрав, вбив цих людей фактично. Я говорю саме про злочинні накази, так? Це треба також розділяти. То він не несе жодної відповідальності. В чому тоді, як це може бути? Ну, мені просто в голову це не вкладається. Я, можливо, щось не розумію, от, але мені здається, потрібно розділяти оцю штуку і потрібно розуміти, що має бути якась кваліфікація цих наказів, мають відбуватися якісь реальні розслідування і все. Бо це виходить, що точно так само, я не знаю, вони потім скажуть, так ТЦК після війни скажуть, так ТЦК це теж військове формування, і той, хто віддавав їм накази бусифікувати людей, бити людей, катувати людей в підвалах ТЦК, що також за це ніхто не понесе відповідальності. Бо в нас же ж бойовий імунітет, а ТЦК – це частина Збройних сил України. Ну і виходить, що юридично також за це ніхто не має нести відповідальності. А це означає, що бусифікація може продовжуватись. Не знаю, я ж кажу, можливо, я щось не так розумію, можливо, у вас є якась інша думка, конкретна, так? Але без води, то пишіть її в коментарі, буде насправді дуже цікаво почитати. Далі, наступна новина. Також, знаєте, це отак. Я просто коли вчора це побачив. Усик, Олександр Усик захистив дисертацію в Харківському національному університеті внутрішніх справ.
Темою дисертації Усика стало адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва в сфері фізичної культури та спорту. За підсумками захисту, спеціалізована вчена рада одноголосно ухвалила рішення присудити спортсмену науковий ступінь доктора філософії в галузі права. Я знайомий з людьми, які навіть на якогось там кандидата захищались, і я розумію, скільки це забирає сил, скільки це забирає часу і всього іншого. Якщо подивитись на те, що в Усика так, що він спортсмен, в нього є якісь підготовки до бою, в нього є якась там громадська діяльність, в нього є все інше. Я не розумію фізично, як людина могла підготуватись. Я не маю нічого проти Усика, він прекрасний боксер, він гордість України як боксер. Але якщо ми говоримо про надання цього наукового ступеня, ну тут щось не клеїться. Тут щось просто не клеїться. І знаєте, це так само, я, якщо не помиляюсь, то в нас і Ківа, зрадник України, мав якийсь там науковий ступінь. Янукович в нас мав науковий ступінь і всі інші. І знаєте, що доказує оце? Ну, я розумію, що ніхрена він там не захищав і ніхрена він не науковий співробітник. Давайте будемо чесними. Він не є науковим співробітником. Це неможливо. І в достовірності цієї інформації я абсолютно не впевнений. Знову ж таки, наступне питання. Наступне питання стосується того, що і в принципі зрозуміло, що просто заплатили грошей або дали зверху, він з Зеленським в прекрасних стосунках, дали наказ зверху Усика зробити професором філософії, доктором. Доктор філософії, ви собі уявіть просто. І все. Ну і це просто, знаєте, що доказує? Що українська система освіти, вищої освіти, це повне дно. Це повне корупційне дно, де все можна купити за гроші. Я вчився також в Україні, я вчився в Польщі, я розумію цю різницю, що в Україні абсолютно всі питання завжди можна було вирішити за гроші, і зараз точно так само все можна вирішити за гроші. І це просто, я не знаю, це плювок в лице, в принципі, тим докторам наук, які зробили якийсь внесок в ту науку, які робили якісь свої дослідження і так далі. Але, знову ж таки, мене це не дивує. Але вкотре повторюю, що українська система освіти – повне корупційне дно. Далі. Наступне.
Є рішення Венеціанської комісії, де заявляється, що в Україні неможливо примусити людей носити чи використовувати зброю, якщо вони відмовляються від військової служби з релігійних чи моральних переконань. Ось так от. Це сталося за запитом Конституційного суду України щодо розгляду справ Адвентиста сьомого дня. Венеціанська комісія, аналізуючи міжнародне законодавство, дійшла до висновку, що відмова від військової служби через переконання не може бути повністю виключена, і відмовник не може бути змушений використовувати зброю навіть для оборони країни. І знаєте, що це означає? Це означає, що в Україні також, ну, максимально порушуються права людини просто. Так, бо в нас дуже довгий період часу різні активісти, депутати, різні якісь лиця, які часто мількають на телемарафоні, розказували, що під час дії військового стану все, немає оцього, немає ніякої альтернативної служби, всі мають служити, всі мають воювати і плювати на те, хто в що там вірить. От. Тут бачимо, що це неправильно, і тепер будемо просто слідкувати за тим, як далі в цьому плані будуть розвиватись події. Чи будуть в Україні дозволяти проходити альтернативну військову службу тим, хто робить такий запит, якось його підтверджує, звісно ж, побачимо. Власне, ось такі в нас сьогодні новини, друзі. Я вважаю, що це повний треш і повне дно. Особливо ситуація з наданням доктора наук. Ну, це без слів. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.